Налетіли круки чорні, круки налетіли, і гніздечко ластівоче вони розвалили. Не щебече ластівочка мила, не щебече, а літає чорний крук в небі й хижо крече. Порятуйте ластівочку бідну, порятуйте, і гніздечко ластівочці нове побудуйте. Тоді мила ластівочка защебече знову. Зрозумійте, люди добрі, її щиру мову. Літа, літа ластівочка і сердешна плаче, проїжджає козаченько, теє горе баче, роз'ятрилося серденько гаряче козаче. І порятував гніздечко гарне ластівоче, розігнав немов би горе чорнеє дівоче, і взяв бідну ластівочку лагідно на руки, порозганяв шаблюкою хижі чорні круки, полетіло чорне пір'я в боки від шаблюки, більше бідна ластівочка не зазнає муки. Знову люба ластівочка щебече в калині, прославляє козаченька подвиг в Україні. Милуються всі тім співом і слухають люди. Більше милій ластівочці таких бід не буде. Захищає козаченько милу Україну, боронить він ластівочку, свій дім і дівчину. Лється пісня ластівоча, а в ній вічна слава, щоб пишалась козаками рідная держава. Послухайте, люди добрі, ластівочу думу, вірте нашим козаченькам, то й не буде суму.